Привіт, друзі! Шановні підписники, гості каналу, львів'яни, також ті, хто дивляться це відео далеко з Львова. Сьогодні ми знаходимося на території одного маловідомого парку, який, тим не менше, є пам'яткою садово-паркового мистецтва, заповідною зоною. А парк сам розташований на території Львівської психіатричної лікарні. Це такий маловідомий парк, але тим не менше парк. Так, сьогодні гарна погода. Вихідні. Вдалося приїхати сюди за світлого дня. Таким чином постараємося зазняти, як тут це виглядає. Бачите, дерева цвітуть, все покривається зеленню, травичка зеленіє. Буквально пару днів тому все було біле. Причому, якщо брати п'ятницю, то ранок все біле, все вкрите снігом, а вже під вечір все стопилося. А сьогодні вже світить сонечко, тепло. Так, сама психіатрична лікарня, бачите, корпуси такі в різних зонах парку, між ними зони, де можна прогулятись. Ну, це, звичайно, сприяє тому, що атмосфера така, яка є прихильна для людей, які мають проблеми зі здоров'ям такого характеру. А ми йдемо центральною такою доріжкою, пройдемося через весь парк, а потім у нас в планах заїхати на територію такого новозбудованого району. І там трошки познімати, який розташований по сусідству. Практично, якщо я йду, то ліворуч від мене. Називається Парос Сіті. Ну, доріжки, якщо так подивитися, тут в такому собі стані. Старі будівлі. Але тут на території парку десь є приблизно тридцять видів дерев і кущів.
І закладався цей парк ще давним-давно за часів Польщі. На жаль, я так переглянув частину дерев хворі. Видно, що є на них такий паразит, як омела. От. Деякі з дерев так досить цікаво підрізані. Вандально трошки. Ну, але що маємо, то маємо. Як би там не було, зелена зона. І взагалі були такі цікаві плани потрошки частково забудувати цю зону, але керівництво психіатричної лікарні в свій час звернулося до органів влади, щоб надати статус цьому парку заповідної зони, для того, щоб уберегти територію від забудови. Ну і з часом так все сталося, як гадалося. І таким чином територія захищена від забудови. Щось подібне, як в Сполучених Штатах, в Нью-Йорку. Центральний парк стільки років. Як є парк, так і досі парки. Ніхто його не забудовує. А тут у нас дуже часто так буває, що під різними, різними приводами в, в лісопаркових зонах будуються різні об'єкти. І поступово-поступово парки забудовуються, вирізаються, забудовуються. Так. От нам через оцю фірточку треба вийти на вулицю, і далі ми поїдемо на іншу точку, на іншу локацію. Отак. Ми пройшлися тільки центральною частиною, але якщо так подивитись, ну, територія доволі велика і не знаю, чи буде коректно тако ходити кругом по території цієї лікарні, знімати довгий ролик. Знаю, можливо, може колись іншим разом. А на цьому я буду трошки закінчувати. Буду дякувати вам за те, що ви лишаєтеся з нами, додивилися ролик до кінця. Запрошую вас підписатись, поставити лайк, або якщо щось я сказав не так, поправити мене в коментарях.
От я коментарі читаю особисто і по можливості стараюсь відповідати. Ну що ж, на тому буду прощатись. Па-па!